У сільськогосподарському товаристві «Дружба», де керівником кавалер ордена княгині Ольги Валерія Яромчук, жнивувати розпочали одним із перших. На сьогодні обмолочено сто сімдесят гектарів зернових. Середня врожайність – понад тридцять центнерів з гектара є найвищою у районі. Окрім пшениці, господарники «Дружби» збиратимуть жито, ячмінь та овес. Загалом на Ковельщині вже завершили збирати ріпак. Цього року його посіяли на площі триста шістдесят гектарів. Господарства району намолотили триста шістдесят сім тонн цієї технічної культури.
Маємо десь сто п'ятдесят гектарів ріпаку, пшениці десь двісті з чим-то гектарів, ну і сої десь триста, триста гектарів. Ну і там трошки маємо ще тритікалів, є овес, ячмінь.
А щодо погодних умов, наскільки вплинула ця дощова погода?
Ну, самі бачите, багато лягло, багато не дозріло так, як треба. Значить, дощ пішов трошки запізно і задовго. Ну, але це вже від нас не залежить.
Надважливо, аби цьогорічна жнивна кампанія минула без втрат, тому значну увагу в районі приділяють питанням протипожежної безпеки. Про важливість теми свідчать попереджувальні знаки та агітаційні плакати протипожежної тематики. На посиленому контролі співробітників районного управління Ем Ен Ес комплектація зернозбиральної техніки первинними засобами пожежогасіння.
Зернозбиральна техніка, а також пристосована, значить, допоміжна техніка повинна бути забезпечена в повному обсязі первинними засобами пожежогасіння. Це при цьому всьому справними іскрогасниками, щонайменше двома вогнегасниками комбайни повинні забезпечуватись, значить, штиковими лопатами, значить, кошмою і так далі.
Ще до початку жнив посадовці Ем Ен Ес перевірили стан протипожежної безпеки у всіх сільгосптовариствах району. За невиконання приписів та порушення вимог пожежної безпеки до адміністративної відповідальності притягнуто дванадцять посадових осіб місцевих агроформувань.